Вітаю вас у третій частині заняття, де ми малюємо янгола. Почнемо з крилець. На палітрі змішуємо білила та зелений. Одне крильце малюємо трохи світліше. Тепер обличчя. Білила, охра і трохи червоного. Тепер трохи зарум'янимо щічки янголу. Змішуємо білила та червоний. Пензлик щетинку змочимо в білий колір і пройдемося по краю німба. Пом'якшимо цей край. Такий спосіб допоможе німбу засяяти. Також щетинкою з білим кольором пройдемося по контуру крилиць, ніби розпушимо їх. Це ми зробимо для того, щоб крильця виглядали більш прозорими та невагомими. Змішавши білила з зеленим, намалюємо узор на крильцях. На німб теж додаємо узор.
Блакитне платтячко янгола теж прикрашаємо узором. Я обрала ось такий, а ви можете придумати свій.
Ось така композиція вийшла в результаті. Ви можете придумати свого янгола. Дякую вам за увагу, творчого натхнення!